Друзі, вітаю вас! Все, як і говорилося, що Україна продовжує роботу зі Сполученими Штатами Америки. Президент США Дональд Трамп виступив в Конгресі, сказав, що отримав важливий лист від президента України, сказав про угоду про рідкоземельні ресурси. Ну, загалом в майбутньому вона, звісно, буде підписана. Там деталі лишилися. І за великим рахунком, звісно ж, Трамп сказав про рух до миру, що отримує сигнали. Ну, звісно, Україна хоче миру, і ми постійно про це говоримо всюди, де можемо. І президент це говорить, і всі про це говорять. Фактично, що Україна перша, хто зацікавлений в справедливому мирі, загалом в завершенні війни. Але президент США каже, що і від Росії отримує сигнали. Втім, я особисто щодня бачу нальоти дронів на українські міста, на Одесу, на Київ, на Київщину, Харків, удари ракет, Запоріжжя, Дніпро, ну, купа міст. Я бачу заходи ДРГ, спроби заходу ДРГ у різних регіонах, там півночі, там Харківщина, на Сумщині, там бої в прикордонні тривають. Я бачу нарощення військово-промислового комплексу Росії. І, відповідно, чи є це сигналами до миру, от суто я не вважаю це сигналами для миру. Відповідно, головним сигналом, що Росія хоче миру, було б припинення будь-яких обстрілів України з повітря для початку. Це був би сигнал. Поки жодних сигналів особисто я не бачу. Напишіть, можливо, ви бачите, друзі, ці сигнали від Росії. В будь-якому випадку все рухається, все буде Україна, переможемо всіх, друзі. Підписуйтесь, будь ласка, на TikTok, ставте лайки, поширюйте це відео. Підписуйтесь на інші соцмережі мої. Все буде Україна, все буде добре.